Привіт, хлопчики та дівчатка! Я хочу вам показати, як можна зробити веселих жабок. А ти зроби жабок разом з мамою. Спочатку треба вирізати коло із кольорового паперу, скласти круг навпіл, а всередині зробити маленький отвір для трубочки. Мама допоможе тобі вирізати різнокольорові кружечки, з яких ми зробимо очі та щічки для жабки. А ще потрібно вирізати два маленьких лапки для жабки. По черзі приклеюємо різнокольорові кружечки. А, та не забудь попросити маму, щоб вона вирізала два маленькі чорні кружечки. Це носик жабки. Все приклеїли, а тепер робимо язичок жабки. Дозволь зробити язичок жабки мамі, так як робить це Варя. Все, жабка готова. А тепер можна грати та весело проводити час. А мамі не забудь сказати дякую, адже робити іграшки з мамою завжди приємно та цікаво. До побачення, хлопчики та дівчатка!